Якщо тобі менше 18, можеш навіть не чекати нормального сервісу. Всім привіт! Я власниця K-POP шопу, і моя основна аудиторія – це діти та підлітки. Вони найчастіше роблять замовлення у мене або через батьків. І знаєте, що мене дико бісить? Пренебрежливе ставлення до дітей у магазинах. Якщо продавець бачить, що замовлення від дитини, все, можна відправити як завгодно. Зрадіє цьому, що з нього взяти, хай буде як буде. Товар можуть надіслати з браком, без упаковки, без захисту. Якщо дитина задає питання, їй відповідають зверхньо, грубо або просто ігнорують, але іноді це проявляється ще цікавіше. Якось моя сестра зайшла в магазин подивитися товар, і знаєте, що їй сказав продавець? Це коштує 1000 гривень, не чіпай, бо ж якась дитина точно не може дозволити собі таку покупку, правда? А коли вона все ж таки купила цей товар, продавець був у шоці, бо не очікував, що у дитини можуть бути гроші. І ось це головна проблема: дітей не сприймають серйозно, вважають, що можна говорити з ними як завгодно, але це ненормально. Клієнт не має статі та віку. Якщо ти платиш гроші, ти заслуговуєш на повагу. Дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи стикалися ви з подібними ситуаціями через свій вік. Бажаю всім гарного дня.